Уявіть, працюєте всього чотири дні на тиждень, і продуктивність росте, стрес падає, а життя нарешті стало збалансованим. І це не утопія, це практика у Японії, Ісландії, Німеччині. Але чи реально це в Україні, особливо зараз? Давайте розберемося. Питання чотириденного робочого тижня зараз активно обговорюється. Є підтримка навіть від голови фінансового комітету Гетьманцева, звучить серйозно. Але в реаліях воєнного часу уряд і держслужба зайнятості ставлять це під питання, мовляв, зараз не час експериментувати, бо потрібна максимальна мобілізація ресурсів для оборони, особливо в критичних галузях – медицина, інфраструктура, промисловість. Особисто я вважаю, так, інколи потрібно більше працювати, але при цьому пам'ятати, що без людей теж нічого не працюватиме. Люди да не батарейки, їх не можна перезаряджати нескінченно. Подивімося, що кажуть інші країни. У Японії та в Ісландії вже була протестна фаза. Чотири дні на тиждень дали непогані результати. Ефективність то зросла, стрес зменшився. Та ж Німеччина та Нова Зеландія починають впроваджувати нові моделі робочого часу для збереження психічного здоров'я. Там скорочення часу не означає втрати прибутку. Навпаки, люди почуваються краще. І якщо у нас постійний розрив батарейки, то чому не спробувати гнучкі підходи хоча б на рівні пілотних проєктів у держслужбі? В Україні більшість людей працює понаднормово, навіть за ті самі гроші, якщо не менше. Стрес, вигорання, лікарняні – усе це стало нормою. Ми говоримо про гнучкі графіки, але найчастіше це порожні слова. Чи не варто лише просто зменшити навантаження? Але й тоді будуть скептики – війна, дефіцит кадрів, оборона. Я ж вважаю, якщо пілотні проекти доведуть ефективність, можна масштабувати, але ж ніхто не пробує. Уявіть восьмигодинний день, але замість п'яти днів – чотири. І це не збирається жертвувати якістю. Дослідження показують, коротший робочий тиждень підвищує концентрацію, зменшує прогули, кількість лікарняних, а ефективність не в тому, скільки годин ти працюєш, а як. Ми звикли вважати, довго це добре, але це міф. А як щодо нас із вами? Навряд чи ми на заводі працюємо по шістдесят годин на тиждень. Більшість офісів зараз працює гнучко. А яка формальна норма? Не вистачає співпраці між бізнесом, державою та профспілками. Чи реалізуємо ми зараз чотириденний тиждень? Велике питання.
Але є шанс змінити уявлення про робочий час і цінність кожної людини. Пілотні проєкти – реальний старт. І так, зараз це складно. Але якщо не спробуємо, так і залишимося в економіці вигорання. Як гадаєте, чи потрібен нам чотириденний тиждень навіть в час війни? Чи це недоречно? Напишіть в коментарях. А щоб не пропустити інші ідеї соціалки, не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок і поставити лайк. Дякую, що залишаєтеся. Разом зробимо країну краще.